Добрий ранок, прекрасні люди. Знаєте, на днях, спілкуючись з різними людьми, віруючими, зіткнулася з такою ситуацією, що багато молоді вважає, що їх обманули. В тому плані, що коли йде мова про святість, ми як дорослі не пояснюємо, що святість – це шлях, який важкий. Це там, де треба взяти хрест, щоб його понести. Я не знаю, як відбувається виховання в інших родинах, але я завжди говорю про те, що мої діти бачать, як відбуваються стосунки в церкві. Бачать всю ізнанку, тому що вони вхожі, як я, в лідерський состав. Я зараз не кажу про церкву, в яку я зараз ходжу, да, ми з нею знайомимося, але ми були в Дніпровській центральній церкві, потім ми були тими, хто організовує нову церкву, і ми бачили всю внутрянку, діти мої росли з цим всім. І мої діти знають, що святість, в першу чергу, це те, що дає Бог. І ти можеш зодягнутися в святість. В святість ви можете вивчити, що таке зодягнути в святість. Але це не означає, що цей шлях буде світлий, прекрасний, без всяких проблем. Бо в Біблії написано, що візьми свій хрест і йди. Зачастую люди сприймають це як щось тяжке, важке, незрозуміле, і чому я маю туди йти, зраджуючи себе. Бо сьогодні сучасність що каже? Не зраджуй себе, бо від того всі хвороби. Люди добрі, дуже хочеться, щоб ми, як віруючі люди, виховуючи наших дітей, могли донести, що хрест в першу чергу це не та трудність, яку умовно Бог дав, бо Бог дає багато благодаті, Бог дає багато радості. У нас труднощів набагато менше, ніж днів радості. В року 365 днів. Якщо щось відбувається, чомусь ми інші дні перехрещуємо. Чого? І от тут момент, коли ми говоримо за хрест, друзі, це знаєте що? По-справжньому. Це обрати шлях, який Бог тобі приготував до твого народження. Це погодитись на волю Божу в своєму житті. Це погодитись, що, наприклад, якщо от у мене дар вчителя, я погоджуюсь з тим, що я не можу співати в хорі, як би я там не хотіла бути, як би я не напрягала себе, яких би вчителів собі не брала би для того, щоб навчитися співати і так далі, щоб бути на сцені і прославляти Бога саме в пенні. Ну, якщо я вчитель, то я зраджую себе, зраджую Богом покладений на мене дар, місію, яку я маю виконати. Бо це і є хрест. А ми часто плутаємо, бо ми хочемо, нашу молодь дуже активно вчать, попробуй там, сям, вот там, і тоді ти будеш класно знати, де тобі бути. Ні.
Спроси у Бога, бо читаючи Біблію, я бачу тільки одне. Кожен герой в Біблії питав, а що мені зробити, куди ти мене поведеш, як ти мене бачиш? І кожна людина виконувала свою місію саме від того, що почула від Бога. Там нема попробуй себе там, вот там і вот там. А в церквах взагалі єврейських ми з вами знаємо, що треба бути в коліно левітів, щоб служити при церкві, бути там вхожим в святиню святих і так далі. Друзі, це ті речі, які чомусь не сильно пояснюються. Чому я про це говорю? Тому що, по-перше, звісно, я маю освіту, я дякую Богу за це, але я цим питанням задавалась до того, як пішла вчитися. І мала деякі відповіді вже до навчання в семінаріях. І тільки семінарії вже підтвердили те, що мені Бог сказав. Чи шукала я цього підтвердження? Ні, не шукала. Але дуже класно, коли ти розумієш, що Бог тебе веде, ось так от, ось так от, опа, і те саме тобі сказали в семінарії. Бо це духовні люди, які теж розуміють, що вони мають зону, просто величезну зону відповідальності, і їхнє слово не може відрізнятися від Слова Божого. Розумієте? Звісно, ми всі по-різному розуміємо Слово Боже. Звісно, ми, там написано в Біблії, да, хто до чого доріс, так і виконує. Це все понятно. Але є базовий мінімум, який ми маємо знати однаково. І цей базовий мінімум однаковий. Він дуже особливо відноситься до Єфесян, де написано, опять це саме місце, я <laughs> заїкаюсь, допоки не прийдемо в єдинство віри, в єдинство духа. Розумієте? Це дуже важливо розуміти. Але, дивіться, які б поняття б сьогодні не були, і як би умовно вони були б не завуаліровані, це ваше світосприйняття до того, що вам казали. Людина може бути супер класною, хорошою, але один раз проколотись, і ви вже кажете, фу, яке ти гімно. Один раз людина прокололась за 10 років, і вже ви перекреслили всі 10 років і сказали, погана людина. Бог так вчить нас себе поводити, бо сьогодні у нас такий тренд, ми друзі однодівки, у нас стосунки з чоловіком на один день, ми дітей народжуємо, не сподобалося щось, викинули в смітник. Де ж ця відповідальність? Де воно все поділося? І я все це проговорюю не просто так. Ви знаєте, що в мене в цьому році місія показати, що ми з вами дійсно святий народ, вибраний Богом. Ми ті, хто має дуже класну штуку. Ми записані в книгу життя, ми записані в Божий заповіт. Розумієте? В Небесне Царство. І ми ті, хто маємо приймати всіх людей, які теж записані в книгу життя. І в церквах, коли приходять люди, переселенці, воїни, дружини воїнів, сім'ї, діти скалічені тими життєвими обставинами, ми маємо вміти хоча б гарно промовчати.
І не дати людині піти і так і не знайти Бога. Бо ця людина теж записана в книгу життя. Ми не знаємо, хто записан. Але якщо людина шукає Бога, дайте їй цю можливість. Бо ми, повторюсь, приймаємо, ми церкви приймаємо людей, але служити не даємо. Бо у тебе ж там в минулому щось було. Але в Біблії сказано два місця. Перше, той, хто колупається в минулому, не шукає любові в теперішньому. І другий момент, якщо Бог закинув за бугор всі гріхи, провини і минуле життя, то хто ти, людина, що ти іншій людині не даєш в теперішньому часі служити і прославляти ім'я Бога? От на такій ноті ми з вами закінчимо цей тиждень, і я дякую вам за те, що ви зі мною, за те, що ви розумієте, за те, що <coughs> ви якось намагаєтесь, да, вникнути в все це і підняти всі ці теми в своїх церквах, бути дотичними до прекрасної Божої справи. І я вже казала і буду говорити, був час, коли люди молитовно піднімали ці молитовні стіни, молилися за відродження нашої нації. Сьогодні ми ті люди, які маємо прийняти і побудувати, і допомогти людям відродитися. Нам покладена це сила і влада. Давайте нею правильно скористаємось. Не викреслимо людей з заповіта, бо таким чином ми себе викреслимо. Ми не маємо права рішати, хто записаний в книгу життя, а хто ні. Ми маємо дати людині не тільки прихисток у виді чотирьох стін, а і служіння, і покликання. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую тобі за те, що ми можемо бути разом в синергії, об'єднуватись, молитися, пізнавати, Господи, розуміти і роздумувати. Я дякую тобі за всіх тих, хто підтримує, пише добрі слова, за всіх, хто дивиться. І я дякую тобі за те, що кожна людина, яка хоче дійсно зроститися або мати спільність цієї молитви, приєднується. Це класно. І я це роблю недаремно, і я дякую тобі за те, що ти мене постійно в цьому ведеш. Дякую тобі за ті розуміння, які ти сьогодні нам дав. І я дуже вдячна тобі за те, що сьогодні ми дійсно відповідаємо за те, що обрубаємо покликання людини або ні. І я дуже дякую тобі за те, що навіть коли ми робимо помилки, неважливо, усвідомлено чи ні, а особливо коли усвідомлено, ти все ж таки проводиш людину далі і показуєш їй інше місце, де вона може бути тою людиною, яка буде проявлена для царства Твого. Дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні. Всі віруючі, які прокинулись, довіряю їх тобі і себе в тому випадку, естественно. І дякую тобі за те, що ти той Бог, до якого можемо прийти, довіритись, попросити благословіння. І я дякую тобі за те, що ти завжди йдеш вперед нас, завжди піклуєшся про те, щоб ми правильно ступали і йшли правильним істинним шляхом. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!